Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину.
Він живий, і ми це відчуваємо. І знаєте, як це правильно нам бути послушними. От ми ж слухали проповідь, де брат чуть-чуть нагадував про те, що ми є члени один одному, і Христос сказав: «Побудую церкву, і ворота ада її не подолають». І тому ми не маємо права говорити, що я не потрібний комусь, а комусь мені не потрібний, тому що ми тіло. От бачите мене, я стою, що багато членів на моєму тілі, і кожен із нас, він потрібний нам. Так само ми зосібна є члени один одному. І от як сьогодні ми бачимо, служіння проходить навіть. Ми виконуємо Слово Господнє, щоб ми навіть бодствували тоді, коли на молитвах стоїмо, коли слухаємо Слово Господнє і співали псалом: «Ти знаєш, Боже, моє бажання, моє желання, молитву чуєш ти мою». І ми молимося, Господь думки наші знає, все знає, і як правильно от сестра зробила, коли Господь дав їй стих, вона вийшла, прочитала. Мені Господь під час того стиха дав таку думку, щоб ми помолилися, воздали славу Господу. І бачимо, як Господь благословив нас на молитві, бо ми послушні. І ми один одному потрібні. І тому навіть коли потім і слово йшло, що мир, і мені знову ж приходить доповнення, що да не смущається серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. Тобто, щоб цей повний Божий мир, він супроводжував наше життя. І Господь Духом Святим останнім часом відкривав, попереджав, що такий час настане, що вас навіть двоє-троє не зможе разом зібратися. Но сьогодні Господь нам дає можливість, і ми це робимо, використовуємо, і Він серед нас. Саме важно, коли Господь говорив ці слова, що де вас двоє або троє зібрані во ім'я моє, я серед вас. І його обітниці так і амінь. Він не може відректися самого себе. І сьогодні ми відчуваємо, що він серед нас. Амінь. І тому, що ми прийшли з вірою, з любов'ю, я думаю, що в нашому серці кожного є мир, тому що ми не смущаємося, що серед нас Господь. Алілуя! І ми будемо виконувати заповідь Його. Ми будемо з Його допомогою це робити по Слову Господньому. І тому я буду читати зараз Слово Господнє, яке записане, я його частенько читаю. Це Євангеліє Святого Матвія записано. Сьогодні я читав також і на російському перекладі дома. Думаю, ще прочитаю, як там, можливо, щось ще получу, якесь получив деякі доповнення. І тому 26:26 Євангелія Святого Матвія я хочу прочитати. Також розмишляв вдома і читав про те, коли Христос ще був на цій землі, І він такі слова залишив, я не буду зараз його читати, просто процитірую, що <clears throat> хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той має вічне життя. І того воскрешу я останнього дня. Я вже на початку самого чуть-чуть читав про це, що як правильно потрібно це робити, тому що якщо неправильно людина це робить, вона суд собі, не комусь, а суд собі їсть і п'є. Коли буде винна проти тіла і крови Господньої. Отак написано, і ми повинні вірити цим словам. І тому оцей Божий мир нехай продовжує нас супроводжувати. І багато людей, вони, можливо, думають, якщо вони поучаствують в воспоминанні, то вже вони отримають спасіння, вічне життя. Ні, Слово Господнє говорить, ми повинні це робити, але ми повинні це робити правильно. Ми повинні рахуватися, розмишляти про тіло Господнє, що воно святе, і кров Його свята. І ми сьогодні також співали цей псалом, що Ісус Христос нас визволив, викупив від цього марного життя. Нас не манить цей світ. Чому не манить? Бо ми викуплені кров'ю Ісуса Христа. Слава Йому! І тому Ісус Христос залишив оцю заповідь аж до приходу Його. Будуть участвувати. Їжте тіло моє і пийте кров мою аж до приходу, аж до дня, коли Він прийде. Коли Він прийде, то Він же тоді забере свою церкву. І Він залишив такі чудові слова. Я сьогодні його читав вдома і ще зараз прочитаю разом, що Ісус Христос сказав, я, можливо, ззаду почну, що каже, від цього дня, віднині я не буду пити від цього плоду винограднього, аж новим буду пити в царстві мого Отця. А в російському перекладі там написано, що буду пити в царстві Отця моєго нове вино. Чуєте? Ісус Христос так сказав. От русські Біблії ви маєте, можете провірити, так, як Ісус Христос сказав. І тому нас чекає, якщо ми на цій землі, можливо, сьогодні останній раз це робимо на цій землі, то ми будемо в Царстві Божому нове вино пити. І вже з Ісусом, слава нашому Господу, і з апостолами, і зі всіма спасенними, слава нашому Господу. А сьогодні так, слава Богу. І я читаю 26-26, як вони споживали, це був такий перехідний період, старозавітня Пасха, Ісус Христос, Він кінець закону, і 26-й віршик, вони встановляють новий заповіт у крові Ісуса Христа. Як вони споживали, Ісус узяв хліб І поблагословив, і поламав, і давав своїм учням. І я так цей віршик, бо мені деколи і дзвонять, і питання дають, і по-різному роблять. Я кажу: "А ти прочитай добре, як там є написано". Я ще раз сьогодні переконувався, брав і український, і російський перечитав, як Ісус Христос це все робив. І все так по порядку Він робив, як ми читаємо і стараємося ми робити, і по Слову Господньому, а тоді Господь стоїть за Словом Своїм, бо ми зробили по Слову Твоєму. От коли Ілія, пророк, зробив по Слову Господньому, він поправив розрушеного жертівника Божого і потім сказав: "Я все зробив по Слову Твоєму", огонь з неба зійшов. Слава Богу! І тому, коли ми робимо по Слову Господньому, оцей огонь, дух любві і огня, оживи і міня, і він сходить тоді, коли ми робимо по Слову Господньому. Тому Ісус Христос це все зробив і сказав: "Прийміть, споживайте, тобто їжте, це тіло моє". Да, це, можливо, не всім воно вміщалося, але сьогодні це є таїнство віри, те, що ми робимо, те, що ми слухаємо Слово Господнє, його виконуємо. І далі Ісус Христос, 27-й віршик говорить, взяв чашу і подяку вчинив, тобто знову ж окремо він бере чашу, він молиться, він дякує і дає своїм учням. І каже: "Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів". І знаєте, в цьому віршику теж глибина міститься, проливається. Він помер за всіх, проливається кров за багатьох. І вона проливається за тих, хто вірою прийняв, хто вірою приймає оце, що звершив Син Божий на Голгофському хресті. І ми віримо в це. І коли навіть ми слухаємо Слово Господнє, чи стих слухаємо, чи псалом співаємо, і знаєте, ми закріпляємо це в молитві нашій, коли ми так: Господі, ми прослухали, і ми йдемо на молитву, ми славимо ім'я нашого Господа, ми дякуємо, ми прославляємо, а Господь наповняє нас радістю, миром, і ми продовжуємо тішитись, що ми сьогодні маємо ще одну можливість бути учасниками ось цієї трапези Господньої. Алілуя! І то ми будемо зараз приступати до цього. Я освіжу руки, і ми будемо <clears throat> приступати. Що взяв хліб, вчинив, тобто подякував, І ми будемо зараз по слову нашого Господа молитися над цим хлібом, будемо просити в нього, щоб він і нам благословив, і будемо з його допомогою ламати його, ділити поміж собою і приймати після молитви, як я читав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Тому піднімемося на наші ноги і будемо молитися. Алілуя, алілуя, Свята Тройця, алілуя, кербіда камбаля інчербадарі берге, ламен генджен чирге біде кондаля і беребе. Алілуя, я славлю Тебе, що Ти дарував нам ще одну можливість з моїми братами і сестрами, з Твоїми синами і дочками, Авва Отче, членами Твоєї церкви, Господі Боже, сьогодні участвувати ще один раз на цій землі, згідно Слова Твого Святого, виконуючи заповідь Твою, яку Ти започаткував, і Ти взяв хліб перед своїми учнями, і Ти його благословив. Ти, Господі, розламав його, і Ти сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє, що за вас ламається». І зараз, Господі, ми благаємо, ми просимо, благослови і нам цей хліб, який держу в своїх руках. Авва Отче, благослови, Авва Отче, гербіда гімбаля гондер бедигеде. Авва Отче, допоможи розламати його, розламати і поділити поміж собою. І як Ти це робив, Ти давав своїм учням, і вони приймали, і Ти сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє, що за вас ламається». І зараз, Господі, Тобі вся слава і честь, живому Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Амінь. Якщо можемо співати, чи не будемо співати? Участвувати. Я читав, і ми слухали, так само і чашу він взяв, тобто взяв, поблагословив і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». І тому ми зараз будемо молитися по Слову Господньому, будемо просити, щоб Він нам благословив цю чашу з вином. І після молитви, щоб ми приймали як кров Сина Божого Ісуса Христа. Алілуя! Молимося. Алілуя! Щоб нам бути дітьми Твоїми, щоб нам бути синами і дочками, щоб нам бути святим народом, і щоб ми славили ім'я Твоє. І сьогодні Ти дарував нам можливість, і через Слово Своє Ти говориш до нас: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається». Благослови нам, як Ти благословив колись, Господі, чашу з вином своїм учням, і нам благослови зараз цей час, Господі. Ми уповаємо на милість Твою і віримо в Твоє благословення. Благослови нам, Ісус.
І допоможи нам приймати як кров Сина Божого Ісуса Христа, якою ми викуплені від марного життя, переданого нам від батьків. Честь і слава Тобі, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Амінь. Пийте з неї всі, сказав Ісус Христос, це кров моя нового заповіту. Керебіш.